Вбивця Андрія Парубія зізнався у скоєному злочині і наголосив, що йому все рівно було кого вбивати. Якщо б він жив у Вінниці, він би замочив якогось Петю. І всі ми задаємо собі питання: а про якого Петю у Вінниці йде мова? Якщо Петро Олексійович, ну, то він живе у Києві, Козин. До чого тут Вінниця?
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Я прийняв рішення переїхати з Козина в Городківку, і всі гроші були спрямовані саме сюди, і за рахунок цього робиться дорога. Ми цю практику продовжуємо.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Ми вже знаємо з відкритих джерел, що вбивця Парубія дуже ретельно готувався до злочину декілька місяців і дуже добре вивчив спосіб життя, місце проживання, контакти і дуже добре знає, де і який Петя живе у Вінниці.
Проект дуже вдалий. Я дуже вдячна Петру Олексійовичу, що саме він приписався до нас і завів ці кошти.
Будьте обережні і обачні.
Петро Порошенко виконав обіцянку. В Городківці завершують будівництво нової дороги, а ще вчергове змінив місце своєї прописки
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
задля податкової підтримки громад. Тепер він офіційно став жителем Немирівської громади.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?